Добрий вечір, любі мої друзі. Добрий вечір. Вечір шістнадцять сорок три. Все, ваша світулечка вже зібрана. Спортшик. Зараз я вам покажу свій лук. І не вздумайте сказати, складки висять. Вони висять скрізь. Перша складка, нижня, третя, четверта, вона є, була і буде, дівчатка. Я з ними нічого не зроблю, тому що це прелісті наші. Це прелісті нашої красивої, очаровательної жінки. Слухайте, от що б ви сказали, що в Світулі ізюмінка? М, що? Отой живіт, що вона все время ним говорить, знаєте, а що ні, дівчатка? Ну, Світульки животик, Світульки попа, Світульки ручки, Світульки щочки. Та й ще сама Світулька ізюмінка. Мої рідненькі, саме головне, щоб ви були живі, здорові, е, щоб закінчилася війна. А то, що в нас животик, він є, був і буде. І взагалі, це не сало і не жир, це комок доброти. Ви представляєте, у Світулі сто кілограм комка доброти, га? Дівчатка. Ой, мої ви рідненькі, я вам буду це мільйон раз говорити. Ми красуні. Мої красулі, я взагалі сьогодні оділа лосіни, маєчку. Ви знаєте, що я дуже люблю майки, но трошки в мене є дискомфорт з моїми плотними красивими ручками. Но опять же, вони плотні, красиві, тому що вони мої. Як у кожної жінки, все, що є, то моє, правильно? Дівчатка мої, хлопчики, ми зараз зі Світулечкою, легким движенням їдемо на Ж Д вокзал, заходимо в вагон, накриваємо столик, наливаємо п'ятдесят грам. От ви зараз прийдете додому, нажарте яйця, якщо ви там на бистру руку щось, нажарте яйця, наливайте рюмочку і со Світулечкою цьок, цьок, і все, і в Яремчі цьок-цьок. Дівчатки, мальчики, я думаю, що трошки ви зі мною теж перезагрузитесь, тому що це дійсно нам потрібно. Ви знаєте, собираємося, ми собираємося, і в одну секунду бух і уїхали. Я вам всім хочу сказати і побажати тихого, спокійного, мирного вечора. Я вас всіх обожнюю, обіймаю, цілюваю. Зараз покажу вам свій обалденно красивий лук. Ну, понятно, що коментарі підуть вау, но ви ж розумієте, що все одно ми красотки, щоб не сказали, щоб не Стоїть ваша Світулечка обаятельна, очаровательна. Ну, ви знаєте, що кожна жінка, вона очаровательна, обаятельна. Що б вона не оділа, що б вона собі не зробила на голові, яку б не зробила зачіску, вона просто очаровашка. Дівчатка, ну, е, в руці у мене дорожня сумка, це мені дівчатки подарили з Віолетти. Дівчатки, сумка на всі случаї життя. У неї чотири ділення. Вона, тут ще влізе те, що я вложила. В одну сторону прокладки, в другу лівчики, в третю труси, е, ну, помада і духи, це стопроцентово нам, ну, це без цього взагалі нікуди, ви розумієте, тому що, дівчатки, ми завжди повинні бути умилася чи не умилася, дівчатка, а губи повинні бути, до речі, накрашені. Настя, накрашені губи, да?
Да.
Гарненько, все нормально, все, да?
Да, даже видно.
Да, Настя, оператор, ждемо Артурчика, і ми з вами їдемо в Яремчу. Ми сідаємо на поїзд і чух-чух-чух. Так що, дівчатка, до чух-чух ще буде, ладно, то буде там, е, дівоньки мої. Я завжди вам хочу говорити, мої ласточки, що ви у мене прекрасні, що б ви не оділи, що б ви собі не зробили, ви просто прекрасні. А от таку обалденну сумку, дівчатка, серйозно, ви купіть собі, ви не пошкодуєте, у неї влазить все. Я думала спочатку, це жовтий чемоданчик. Ні, сумочка.
А Настя каже: ну, якщо що, лучше прикройте животик. В смысле прикрой? Куртка не затягується, Настя.
Ну,
Куртка, вот движення більше не робить. Куди затягнути її? Дівчатка, дивіться, ви знаєте, що я дуже люблю маєчки. Дівчатки, для мене майка – це все. Ну, ви знаєте, що так як от, от я завжди говорю за комплекси, ну, у мене ручка ця, ну вона очаровательна, прекрасна ручка. Я дуже люблю маєчки, але, мої хорошенькі, маєчка в мене є, курточку накинула, майка, лосіни, отакий, знаєте, спортивний сьогодні у Світулечки лук, тому що, дівчатки, ми все время з вами на спорті. Ви мене спросите за курточку, за лосіни, де я брала, дівчатки. Ми з вами їздили в Адідас, де було двадцять, сорок, шістдесят відсотків скидки. Ви мене пам'ятаєте, да? Я забула ту вулицю, але ви коли зайдете в ролики, я думаю, що діточки, які мене дивляться, красумульки, мої розумульки, вони під роликом напишуть Одесу, дівчатка, там все время скидки. Там все время на лосины, на кофточки, на костюми спортивні, там все время двадцять, сорок, шістдесят процентов скидки. А ваша Світулечка, ви ж розумієте, вона везде, вона везде, де щось таке є. До чого веду, мої красуні? Дивіться, казалось бы, я прекрасна. Красуні, Артурчик вже приїхав, ми зараз їдемо так. Леся, Юля, Костік, Танюшка і ЖД вокзал. Дівчатки, дивіться, да, зараз напишуть: ой, що ти оділа, тебе обтягнуло. Ну і що? Ну і що? Ви щось нове тут побачите? Ні. Та й не обтяне сьогодні, обтяне завтра. Ну вдіну я свободно, не буде обтягнуто. Ну і що, дівчатки, вам удобно, комфортно вдівайте. Дивіться на вашу богиню. При... Слухай, це застібається хоч на менше, ні? А ну, подожди. А. Хм. Ой. А ну як так лучше, Настя?
мне больше нравится расстегнутый.
Ой, дівчаточки.
Но тоже неплохо.
Так, а ну дивіться, мої красуні, дивіться. Так, курточка, не байдуже, вона ще таке, головне, в легких движениях не дихати і нічого не їсти, тому що вона розійдеться. Дівулечки, отакі обалденні світулечки лосіни. Отакий сьогодні у мене обалденно спортивний лук. Так що, мої ріднулі, Світуля з вами не прощається, тому що у нас все тільки з вами починається. Ще раз хочу вам мільйон раз говорити і буду говорити. Комусь нравится, нравится. Скільки ти можеш це говорити? Та мільйон раз буду говорити вам одне і те же. Е, одне і те же, тому що, дивіться, опять же, вертаємося до лосінів, до майки. Девочки, ну нравится мені її одягати. Ну чого я себе должна, ну, допустим, в чому-то ограничувати? Я понимаю, да, допустим, от у мене проблема, ну, да, в мене правда, ручки такі приличні, но я стараюсь їх прикривати. Даже якщо я одягаю маєчку, да, класну маєчку, да, у мене є курточка. Якщо там я одягаю там футболочку коротку, у мене є рубашечка, девочки, так же і ви. Якщо ви думаєте, що у вас щось, щось десь воно є, а на самом деле, хоча я всім говорю, комплекса нема, комплекс не должен бути. Но, правда, ну, ну у мене вони обаятельні, вони очаровательні, вони просто обаяшки-привлекашки, да. Да, лишній раз, ну, у мене і так тут є, дивіться, обаяшка раз, обаяшка два. І що мені зробити? Он лосіни підтягнула високо, гарненько. Нижній животик затягнувся, верхній виліз. Верхній затягнувся, нижній виліз. Дівчатки, напишіть, от тільки правду, вам подобається Світулечкин лук? Він такий сьогодні, знаєте, спорт шик.